Окончание жнив 24 года. Последний кусочок пшениці в цьому году докашуємо нивою. Приїхали своїм юмезиком з прицепом. Це пшениця там, де знімали відео про підкормку з селітрою по 100 кг. Сіялася без добрив, але тут був пар весь минулий рік. По врожайності, що по врожайності, потім побачимо. Такі невеличкі колоски, ну, пшениця вище пояса стоїть. Масу вигнала, чи буде там що в пшениці, тому що на інших ділянках врожайність склала там порядка 35-40 центнерів. На одній ділянці площадю пів гектара було близько 65 центнерів, ну це там також по пару була посіяна без оста. Це в нас тут оста пшениця. Зараз переїдемо ще докашувати ячміні, зніму далі по ячмінях.